Київміськбуд є найвідомішим забудовником столиці. До повномасштабного вторгнення інвестори довіряли Київміськбуду в принципі, без будь-яких доказів. Достатньо було лише репутації. Проте зараз все частіше можна почути про скандали навколо Київміськбуду. Після повномасштабного вторгнення холдинг частково відновив роботу з першого червня двадцять другого року. Потім діяльність знову була призупинена, а забудовник висловив ультиматум, що без додаткового фінансування від Київради продовження будівництва не буде. Проте вже через десять днів частково на деяких будівельних майданчиках роботу знову відновили. Скандали на цьому не завершуються. В мережі є дуже резонансне відео із записом розмови, де президент Київміськбуду Ігор Кушнір дуже емоційно, з нецензурною лексикою висловлює свою позицію щодо продовження будівництва, щодо інвесторів, їх вимог і щодо того, що під час війни будинки можна здавати і без благоустрою. Посилання на це відео залишаю внизу. До речі, за цю розмову Кушнір вже вибачився в своєму інтерв'ю. Крім того, буквально на днях в мережі почали активно поширювати новину про те, що дружина Кушніра має віллу у Франції за двадцять мільйонів євро. Звісно, прямого відношення до Київміськбуду це не має, але явно говорить про те, що резонанс навколо забудовника не вщухає. Тому я вирішила комплексно розказати про холдинг Київміськбуд і його ситуацію станом на сьогодні. Київміськбуд – державний забудовник? Перше, що завжди додавало впевненості в Київміськбуді, це думка, що це державна компанія. Це не зовсім так, бо держава не має акцій у холдингу. Але вісімдесят відсотків холдингу належить територіальній громаді міста Києва. Що для нас це означає? Що зв'язок Київміськбуду з місцевою столичною владою є досить міцним, а це явно додає стійкості холдингу і важелів впливу від нього. Звісно, ви могли чути, що наприкінці травня двадцять третього року в ка ем де а заявили, що збираються проводити аудит, і Київрада створила тимчасову контрольну комісію, яка буде перевіряти діяльність Київміськбуду. Чи буде цей аудит реальним, чи лише формальним, покаже час, але вже можна звернути увагу на такий нюанс. Головою комісії призначили депутата Владислава Андронова від фракції «Удар». Членом цієї ж фракції є син Кушніра – Ілля. Тому, можливо, від цієї перевірки і не варто багато очікувати. Ситуація з об'єктами Київміськбуду. У продажу від Київміськбуду є близько двадцяти одного Ж К. Інформація по кількості об'єктів на різних сайтах є різною, тим більше вона часто змінюється. За словами самого Кушніра, частка Київміськбуду на ринку первинної нерухомості складає біля тридцяти відсотків. Це насправді унікальна ситуація, коли один забудовник представляє третину всього ринку первинної нерухомості. Щоб розібратися, чи дійсно такі масштаби забудовника являються плюсом чи скоріше проблемою, варто згадати про об'єкти Укрбуду, вісімнадцять з яких було передано Київміськбуду для завершення будівництва. По-перше, недобудови Укрбуду – це величезне додаткове навантаження на Київміськбуд, яке холдинг на себе взяв.
Це не могло не позначитися на темпах будівництва. По-друге, на деяких об'єктах Укрбуду досі продовжуються судові тяганини щодо документації. І тепер це теж проблема Київміськбуду. І по-третє, на об'єктах Укрбуду інвестори заключали договори із фондом фінансування будівництва, задача якого – акумулювати кошти від інвесторів. Назва фонду «Житло Капітал». Проте, як заявив Київміськбуд, на сьогоднішній день «Житло Капітал» не перераховує кошти на добудову об'єктів. В той же час «Житло Капітал» та інвестори скаржаться, що Київміськбуд не надає акти виконаних робіт та бухгалтерську документацію. А отже, «Житло Капітал» та інвестори не можуть проконтролювати, які витрати на добудову несе Київміськбуд і куди вони витрачають ці кошти. Власне, саме ця суперечка і обговорювалась на тому скандальному відео, про яке я казала на початку. «Житло Капітал» і Київміськбуд можуть довго сперечатися, але так чи інакше для повного завершення усіх об'єктів Укрбуду не вистачає один і сім мільярда гривень, це за словами Київміськбуду. Для розуміння цієї цифри. В дві тисячі двадцятому році, згідно фінансової звітності, чистий прибуток Київміськбуду складав чотири мільйони триста тисяч гривень. В двадцять другому чистий прибуток вже має від'ємне значення. Ситуація із затримками будівництва. За даними деяких сайтів, середня затримка з введенням в експлуатацію будинків, які зводить Київміськбуд, становить сімнадцять місяців. Затримка із завершенням робіт у Ж К «Міракс» на вулиці Глибочицькій сягнула три з половиною роки. Таку затримку сам Кушнір пояснив тим, що при будівництві Ж К вони нарвалися на підземну річку Глибочицю. Зміцнювали схил, на це пішло два роки, плюс до всього почався коронавірус, під час якого була зупинка в роботі, а тепер війна. З іншими Ж К ситуація теж не набагато краща. Ж К Урлівський один. Спочатку заявлений четвертий квартал дев'ятнадцятого року вже перетворився на четвертий квартал двадцять третього року, а це чотири роки. В Урлівському два спочатку було заявлено четвертий квартал двадцятого року, а зараз вже четвертий квартал двадцять третього. Отже, можлива затримка в три роки. Ж К Абрикосовий. Кінець двадцятого року плавно перетворився на двадцять третій рік. Саме на цих чотирьох Ж К Київміськбуд і відновив роботи в першу чергу, про що Кушнір повідомив двадцять четвертого квітня цього року. Отже, давайте підбивати підсумки. Вибираючи Ж К у Київміськбуді, потрібно розуміти, що затримки термінів будівництва майже гарантовані, і ці затримки явно будуть тільки збільшуватися у зв'язку із навантаженням на Київміськбуд від укрбудівських об'єктів. Так, звісно, зараз затримки із будівництвом через війну є у всіх забудовників, це очевидно. Проте в Київміськбуді перенесення термінів було стандартною ситуацією і до війни. З іншого боку, Київміськбуд – це досить стабільний девелопер з певною підтримкою від київської влади, як мені здається. Банкрутство Київміськбуду, про яке зараз багато говорять, це неймовірний удар по ринку нерухомості. Нагадаю, Київміськбуд веде третину всього ринку первинної нерухомості. Думаю, що і київська влада, і керівництво холдингу постараються не доводити до банкрутства. На цьому все. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи потрібні такі огляди забудовників, що додати в ці огляди та які забудовники вам цікаві. Не забудьте поставити пальчик вверх.